Так, пробуємо обрізати гілки сабельною пилкою, як воно піде. Непогано так іде. Якщо хто переживає, що дерево візле, переживайте і далі. Але коло дороги гілки треба обчищати, того що машиною буває нема вже як проїхати. Царапає. Як масло ріже, о, а тут вже грубенько. О, що? Трошки хащі розчистив. І нормально. Що зараз цей джунглі позабираю і все. Так що ріже воно досить непогано. Ось я зараз на цілому. Зараз покажу діаметр. Ось о, діаметр такий вогой. А скільки я знаю, сантиметрів п'ять-шість може. А тут дерево трясеться. Нема упора. Ось о. Такий ось діаметр. Ну, ріже нічого так. О. Ну, я що ще скажу, що багато залежить від самого полотна. Ось тут таке полотно є з більшими зубами, воно шустріше ріже, є з меншими, воно акуратніше. Ну, я взяв щось таке вого. Все, питайте, що ще кого цікавить. Будемо експериментувати.